Заступник начальника відділу освіти райдержадміністрації Михайлова Тетяна Васильівна. Запрошуємо для нагородження Дімітрову Юлію, ученицю одинадцятого класу Тальнівської школи номер один. Волянську Юлію, ученицю п'ятого класу Тальнівської школи-інтернату. Лелеку Юлію, ученицю п'ятого класу Тальнівської школи номер чотири. Ткаченко Тамілу, ученицю сьомого класу Тальнівської школи номер два. Лобова Назарія, учня одинадцятого класу Тальнівського економіко-математичного ліцею. Росол Івану, ученицю дев'ятого класу Тальнівської школи номер два. Величко Тетяну, ученицю дев'ятого класу Лісівської школи. Кондратюк Світлану, ученицю одинадцятого класу Тальнівського економіко-математичного ліцею. Ще раз ваші оплески активним учасникам, переможцям учнівської художньої самодіяльності. Дякую вам, діти. Прошу зайняти.